Вітаю, наші любі вихователі! Зараз ми познайомимося з вашим мобільним помічником. Адміністратор вже про все подбав, тож ми авторизуємося просто через телефон. Отримати пароль, вводимо код з ес ем ес, підтверджуємо і опиняємося на головній сторіночці профілю. Бачимо внизу головна сторінка. Зверху бачимо лого групи смартики. Натискаємо сюди, і тут у нас можливе переключення між групами, якщо у вас їх декілька. Також верхня частинка в нас заповнена вже фотографіями діток групи, тобто вашими останніми фотографіями, які завантажені в галерею. Найближча подія. сімнадцятого січня о одинадцятій годині у нас буде зимовий карнавал. Якщо хочемо подивитися весь список подій, натискаємо сюди і отримуємо список тих, які вже у нас пройшли, минулі та майбутні. Ми можемо додати подію групи, натиснувши плюсика. Відкривається така от форма, фото, заголовок, текст, дата та час події. В цьому випадку саме в подіях фото обов'язкове. Повертаємося назад і переходимо до нижньої частинки головної сторіночки. Це у нас новини, вони у нас двох типів. У нас є новини групи та новини закладу. В чому їхня різниця? Новини групи бачать батьки тільки цієї групи. Новини закладу, які додає саме адміністратор, бачать одразу всі батьки закладу, тобто всього садочка. Ви, як вихователь, маєте право і доступ додавати, редагувати та видаляти новини групи. Відкриваємо всі новини і бачимо в нас в верхньому правому куті плюсик, натискаємо, відкривається форма додання новини в групу. Назва, текст та додаткове фото. Воно не обов'язково, але для наочності чи наглядності буде супер. Повертаємося назад. Редагувати також можемо. Наприклад, відкриваємо новину, натискаємо олівчик, вона відкривається на редагування, також на видалення в правому верхньому куті. Повертаємося назад та просто подивимося, як бачимо новини садочка. Так само, але вже ми не маємо плюсика для додання та не маємо вже режиму редагування. Це має доступ тільки адміністратор. Наступний крок по нижньому меню – це календар відвідування. Ми бачимо дату сьогоднішню, бачимо список дітей і можемо просто одним кліком додавати відсутність або приймати відсутність. На протязі дня ми можемо редагувати цю інформацію, вона зберігається тільки вночі. За минулі дні ми вже відредагувати інформацію не можемо. За майбутнє також поставити ще нічого не можемо. Ми редагуємо тільки наше сьогодні.
Переходимо далі на наш комунікатор або чати, як називається воно в нижньому меню. Тут ми бачимо у нас груповий чат, туди входять всі батьки групи, вихователі та адміністратор. Далі вже нижче йдуть особисті чати вихователів і батьків дитини. Наступний крок – це в нас сама цікава, сама емоційна частинка застосунку, яка дуже подобається батькам. Вона розділена на дві частинки, як ми бачимо, день та активність. Тобто тут уже батьки вибирають, наскільки часто вони переглядають контент, який додає вихователь. Деякі переглядають уже просто сформований звіт за день. Відкриваємо, і тут уже будуть одразу всі фото, відео, які додавалися протягом дня. Або можемо подивитися по активностям. Додається воно автоматично одним плюсиком. Натискаємо плюсик, обираємо або сьогоднішню дату, або дату на календарі, якщо ми щось забули завантажити. Наприклад, сьогодні. Додаємо фото, відео і опис. І воно автоматично з'являється тут як активність і додається до контенту за день. Також можемо повідредагувати інформацію опис дня, натиснувши на маленький документик. Закриваємо. Також ми вже побачимо вподобані фотографії батьками і їхню кількість. Останній в нижньому меню профіль. Тут бачимо свій номер телефона і групи, за які ви відповідаєте. Відкриваємо смартики, бачимо опис групи, список діток з їхніми особливостями, внутрішніми примітками, батьками та телефонами батьків і документами групи. Документи та опис групи додає адміністратор. На цьому доки все. Дякуємо за увагу та приємного користування!